Вітаю всіх, шановне товариство. Якщо добре чути і ви бачите таблицю, поставте якийсь смайл в чат. Сьогодні у нас розіграш призів від VARUS та Binance. Це вже другий тиждень розіграшу. Зараз я опублікую посилання на таблицю, щоб ви далеко не шукали. Але для всіх тижнів буде одна й та сама таблиця. Дивіться, знизу просто інші таби будуть. Там буде окремо перший тиждень, другий, третій, четвертий. Поки ще приєднуються гості, я трохи нагадаю про саме нашу спільну акцію. До речі, VARUS – це перший супермаркет в Європі, який приймає Binance Pay. Для швидкої оплати криптовалюти вам необхідно зробити лише три прості кроки. Завантажити Binance, якщо у вас ще немає, перейти на сайт VARUS go.varus.ua, обрати товар, який ви бажаєте замовити, зробити оплату за допомогою Binance Pay та отримати товар, і все. Що стосується саме промо, у нас є активність А. Ви замовляєте товари і зможете отримати 100 гривень кешбек. І також є активність Б, в якій ми розігруємо 100 тисяч гривень. Саме зараз якраз і є другий тиждень цього розіграшу. Сьогодні буде 5 переможців. Кожен переможець отримує 5 тисяч гривень. Призи всі прийдуть після закінчення нашого промо спільного, коли пройдуть всі 4 тижні, протягом 14 днів буде розподілення. Отож, перейдемо до таблиці. Трохи нагадаю вам про правила вибору за Binance Hash. У нас є хеш значення Binance Chain. Ось по цьому посиланню можна подивитись останній блок за цей час. І ось саме таке значення в нього є. Ось такий хеш. І якщо цей хеш перевести із цих незрозумілих значень до звичайного числа, то вийде ось таке число. І потім ми це число співставляємо з вашими Binance User ID і пишемо, скільки співпадінь є. Якщо у вас 0 співпадінь, то ви, звісно, точно не приймаєте участь в цьому розіграші.
Є деякі, у кого один або два співпадіння. Тож перейдемо спочатку до тих, у кого два. У нас таких щасливчиків одразу 4. Ці люди точно отримують свій приз. Можете подивитись одразу 4 переможці, ваші Binance User ID. І залишилось обрати ще одного з тих, в кого є одне співпадіння. Ось тут дуже багато ID. Зараз ми їх трохи розмішаємо. Зробимо такий рандомчик. І перший, хто випаде, отримує п'ятий приз 5 тисяч гривень. Давайте подивимось чат. Промоакція VARUS та Binance, спільна промоакція. Ви можете відкрити цю таблицю. В цій таблиці є посилання на цю акцію. Можете прочитати та обов'язково приєднуйтесь. Робимо останній раз рандомайз і дивимось, хто виграє п'ятий приз 5 тисяч гривень. Ось цей ID. Вітаю. Вітаю вас всіх. Обов'язково приймайте участь в нашій цікавій промо. У VARUS ще 2 тижні промо продовжується. У вас ще є дуже багато шансів прийняти участь та виграти призи. Обов'язково підписуйтесь на наш канал Binance Ukraine. Ставте сповіщення, щоб не пропускати наші розіграші. Всім гарного вечора, до побачення.